Ми, повторю, вдячні американцям, американській нації. Ми готові підписати угоду, яка підготовлена про створення відповідного інвестиційного фонду для того, щоб почати роботу зі Сполученими Штатами абсолютно на прагматичній економічній основі. Це, ця угода затверджена урядом України, і ми в будь-який момент готові розпочати цю співпрацю зі Сполученими Штатами з підписання ось такої угоди і далі розвивати нашу економічну співпрацю. Я переконаний, що це буде певним елементом економічного зростання України, це буде певним елементом захисту України зі сторони Сполучених Штатів. Звичайно, ми потребуємо і просимо конкретних гарантій безпеки, як від Сполучених Штатів Америки, так і від Європи, так і від країн джі сім. Це важливо, це екзистенційно важливо не лише для України, але й для Євросоюзу, для європейського континенту. Чи велись якісь конкретні перемовини про територіальну цілісність, про суверенітет, незалежність України? Таких перемовин не велось, мені про це невідомо, але в публічній площині ми чуємо заяви, що Україні прийдеться поступитись якимись територіями. З моєї точки зору, це у відповідності до існуючого міжнародного законодавства, до статуту ООН, це неможливо. Україна суверенна, незалежна країна, кордони якої визнані міжнародним співтовариством, закріплені. Відповідний статут ООН говорить про територіальну цілісність, суверенітет і незалежність нашої держави. Тому ми не обговорюємо і не можемо обговорювати територіальні втрати України. Ми можемо вести розмови про мирний план, який буде включати якусь покроковість, імовірно, за гарантії наших партнерів, за гарантії безпеки, за членство України в Євросоюзі, в НАТО, інші сильні гарантії безпеки. Можна говорити про якусь етапність, але про те, що Україна відмовиться від своїх територій, немає таких повноважень вести такі перемовини, це може вирішувати лише народ України. А я думаю, що у народу України є однозначна думка з цього приводу.